Українські пенсіонери, що стали вимушено переміщеними особами, мають кожні 3 або 6 місяців проходити ідентифікацію. Вона необхідна для того, щоб перевірити, чи дійсно людина, яка отримує кошти від держави, є живою і чи отримає виплату саме та особа, якій вони були призначені.
На сьогодні форми – це перше фізичної ідентифікації. В тих установах Ощадбанку, де ми отримуємо пенсійну виплату, тобто в установах Ощадбанку ви можете звернутися і отримати відмітку про проведення ідентифікації.
Фізичну ідентифікацію мешканці пройти можуть і в органах пенсійного фонду. Особисто завітати до органів пенсійного фонду мешканці можуть у наступних містах.
Ці наші пенсіонери-отримувачі можуть сьогодні фізично звернутися до підрозділів пенсійного фонду, які знаходяться в містах Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Дружківка, Костянтинівка, Покровськ, Селидово, Новогродівка, Добропілля, Олександрівка, Мирноград.
Ідентифікацію провести можна і у дистанційному форматі.
Далі в нас є форма ідентифікації через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, але через застосунок «Дія підпис».
Вимога фізичної ідентифікації не є нововведенням. Ця норма діяла в Україні протягом майже 20 років. Для її проходження мешканцям потрібно надати лише документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний код.